Доброго вечора, шановні глядачі! З вами новини Дунаєвеччини і я, Ольга Остапчук, розповім вам про події минулого тижня. Дивимось разом. дев'ятнадцятого січня Дунаєвеччину відвідав голова обласної державної адміністрації Василь Ядуха. Василь Степанович відвідав наше місто у рамках зустрічі з робочими колективами, які проводяться по усій Хмельниччині. На початку губернатор побував у загальноосвітній школі номер три. Після урочистого прийому Василю Степановичу та керівникам району, які його супроводжували, влаштували екскурсію школою. А потім він зустрівся з працівниками галузі освіти Дунаєвеччини. Василь Ядуха зазначив, що освіта – це особлива галузь, адже Україні потрібні молоді освічені кадри, які розбудовуватимуть нашу державу. Обласною адміністрацією затверджено чимало нових програм, націлених на поліпшення матеріально-технічного стану навчальних закладів. Отож, влада намагатиметься робити все можливе, аби наші діти навчались у гарно обладнаних школах та отримали високоякісну освіту. Треба сказати, що Василь Степанович приїхав не з пустими руками. Він передав директору школи Леоніду Ковальчуку ключі від новенького шкільного автобуса. Леонід Максимович подякував губернаторам за увагу та підтримку та зазначив, що колектив школи робитиме все можливе для вдосконалення матеріальної бази школи та підвищення якості освіти. Після того Василь Ядуха навідався у центральну районну лікарню, де ознайомився з ходом будівництва палатного корпусу та зустрівся з колективом лікарні. У своєму виступі губернатор зазначив, що обласною адміністрацією робиться чимало, аби хмельничани отримували якісні медичні послуги, але потрібно зробити ще більше. Дунаєвеччина вже ступила на шлях оновлення та вдосконалення галузі. Побудовано нову клінічну лабораторію, відновлено будівництво палатного корпусу, на даний час проводиться ремонт хірургічного відділення. У Ц Р Л Василь Степанович також завітав із подарунком – цифровим флюорографом вартістю шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Наприкінці минулого року указом президента України Віктора Януковича День Соборності був об'єднаний з Днем Свободи, який раніше відзначався двадцять другого листопада, і став носити назву День Соборності і Свободи України. Як нове свято відзначала Дунаєвеччина, дивіться у наступному сюжеті.
Святкування, яке проходило у актовому залі будинку школяра, традиційно розпочалось з гімну України. А після того, як внесли прапор держави та поклали квіти до пам'ятника Великому Кобзареві, ведучі надали слово голові ер де а Юрію Кучерявому. Вітаючи дунаївчан зі святом, Юрій Володимирович окреслив усю важливість цієї об'єднаної події Дня Соборності та Свободи для української держави. Адже саме у єдності українського народу полягає його сила, міць та можливість творити прекрасне майбутнє своєї держави. А усі ми маємо прагнути єдності та порозуміння та вважати це своїм прямим обов'язком. Нехай кожен громадянин нашої держави зустріне це свято з відкритим серцем, зазначив голова ер де а. Нехай розум, воля та любов до рідного краю згуртують усіх нас заради процвітання України. З нагоди свята спільними грамотами ер де а та районної ради та цінними подарунками були нагороджені дунаївчани, які своїм високим професіоналізмом та чіткою громадянською позицією піднімають авторитет рідного краю. Методист відділу освіти Катерина Беченко нагадала присутнім про історичні події, що передували акту злуки, та про день, коли Україна стала соборною державою. А художні колективи Дунаєвеччини подарували глядачам чудову концертну програму. Ситуація, коли насильство в сім'ї стало майже буденним явищем, завдає великої соціальної та моральної шкоди суспільству. Як повідомляють працівники райвідділу міліції, останнім часом і на території Дунаєвецького району все частіше документуються правопорушення щодо вчинення насильства в сім'ї. Протягом дві тисячі одинадцятого року до адміністративної відповідальності за вчинення цього злочину було притягнуто вісімдесят шість осіб. На обліку по категорії насильників сім'ї в Дунаєвецькому райвідділку перебуває сто одинадцять осіб. Багато хто думає, що насильство можуть вчиняти лише чоловіки відносно жінок, дружин, але помиляється. Насильство може бути вчинене як чоловіком відносно жінки, так і жінки відносно чоловіка, дітей, а також дітей відносно своїх батьків. З метою покращення профілактичної роботи з проблемними сім'ями, а також поліпшення індивідуально-попереджувальної роботи серед осіб, які схильні до вчинення насильства в сім'ях, працівниками Дунаєвецького райвідділу міліції систематично проводяться оперативно-профілактичні відпрацювання району, перевіряються неблагополучні сім'ї. За інформацією працівників міліції, як свідчить практика, близько половини сімейно-побутових конфліктів залишаються латентними аж до моменту скоєння злочину. Тобто потерпілі не бажають, а частіше соромляться повідомляти про факти насильства в сім'ї або не вірять у можливість реальної допомоги з боку правоохоронців. Отож, якщо проти вас хтось вчиняє насильство, не соромтесь звернутись за допомогою. Насильника обов'язково буде притягнуто до відповідальності згідно чинного законодавства.
дев'ятнадцятого січня православний люд відзначав Хрещення Господнє або Святе Богоявлення – одне з дванадесятих неперехідних свят Православної церкви. Свято Хрещення Господнього або Богоявлення чи Водохреща встановлено в пам'ять хрещення Ісуса Христа Іоанном Хрестителем у річці Йордан, під час якого, згідно Євангелія, на Ісуса зійшов Святий Дух у вигляді голуба, звідси назва Богоявлення. Перше велике водоосвячення буває напередодні свята у храмі, а друге в саме свято, просто неба, на річках, ставках, біля криниць. Перше у давнину звершувалося для хрещення оглашених і вже згодом було перетворено на спомин про хрещення Господнє. Друге ж, мабуть, пішло від давнього звичаю єрусалимських християн у день Богоявлення виходити на річку Йордан і тут згадувати хрещення Господнє. Тому й у нас Богоявленський хресний хід має найменування хресного ходу на Йордан. Напередодні свята воду було освячено і у Домінковецькому джерелі. Участь у урочистому хресному ході, молебень, отримання святої води – весь цей день сповнений для християнина особливим значенням. Після молебня у водоймі купаються, щоб вилікуватися від хвороб і очиститись від гріхів. Вважається, що на водохреща з опівночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні та духовні хвороби. Воду дають пити важкохворим, нею освячують храми, домівки, тварин. Водохрещенська вода не псується, не має запаху і може зберігатися протягом року. Наприкінці року, що минув, творчий доробок наших земляків поповнився ще однією книгою. Світ побачила збірка оповідань Володимира Захар'єва «Досьє Дон Жуана». А у п'ятницю у районній бібліотеці відбулась презентація цієї книги. Привітати автора, поета, журналіста, археолога, а відтепер і прозаїка Володимира Захар'єва у читальний зал районної бібліотеки прийшли друзі, знайомі, колеги по перу та, звичайно, члени літературно-мистецького об'єднання «Сонях», який він очолював багато років. Організатор заходу, бібліотекар Ніна Сухатюк, познайомила присутніх з біографією винуватця події, а школярі, учні другої школи, зачитали кілька оповідань із книги «Щоденник Дон Жуана». Із виходом першої прозової книги Володимира Захар'єва привітали голова мистецького об'єднання «Сонях», редактор районної газети «Дунаєвецький вісник» Валентина Байталюк, поетеси Віра Спірякіна, Раїса Попюк та Лариса Ковальчук, директор районної бібліотеки Тамара Прокопчук та інші. Автор щоденника, у свою чергу, поділився тим, як виникла ідея створення книги, у яку лягли оповідання, написані впродовж життя.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня і нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер F N B Дом. Інтернет від F N B – це надійно, швидко та якісно. Бажаю вдалих вихідних і пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом.